Добрий день, шановні колеги! Ми знаходимося на черговому етапі вибору підручників і будемо обирати підручники для третього класу. Я продемонструю вам обкладинки підручника «Математика» мого авторства. Як і всі підручники, які я готувала для початкової школи, підручник для третього класу розроблений за класичними традиціями. Зміст поданий поурочно і пропонований матеріал забезпечує весь процес засвоєння змісту. У підручниках домінують три основні напрямки у навчанні математики молодших школярів: формування обчислювальних умінь і навичок, прийомів усного рахунку, вміння розв'язувати текстові задачі. Оскільки зараз підручники, які пропонуються на конкурс, готувалися до програми, яка розроблялася у 2018 році. Тобто програма не змінилася, і сьогодні немає такої потреби озвучувати саме програмовий матеріал, який викладений у підручнику, адже ви добре знаєте цю програму, уже кілька років ви з нею працювали. Другий який напрямок – це розвиток інтелектуальних здібностей молодшого школяра, уваги, уяви, пам'яті, мислення. І третій – формування вміння застосовувати набуті знання у життєвих ситуаціях. Ось саме на цьому третьому напрямку я хочу зупинитися і звернути вашу увагу. Вміння застосовувати набуті знання. Що це значить? Це показати компетентність задач для дітей, розв'язати з дітьми ці задачі і показати, де ж застосовується і як застосовується математика у житті людини, і, зокрема, у житті школяра. Ну, давайте розглянемо кілька епізодів із підручника. Ось завдання: розглянь малюнок, опиши, чи дотримуються хлопці правил риболовлі. Розглядають діти малюнок, розказують, що відбувається. Тут хлопчики зловили рибу, але є застереження таке, що вилов риби довжиною менше, ніж 25 см, заборонено. І от хлопчики із вимірювальними приладами своїми вимірюють цю рибку і говорять, хлопчик ось в кашкетику, довжина моєї рибини 260 мм. А хлопчик без кашкетика, який праворуч на малюнку, а моя рибина завдовжки 255 мм. І от учням треба зробити висновок, чи дотримуються хлопці правил риболовлі.
Які ось це задача компетентнісно орієнтована. Які тут завдання ми розглядаємо як вчитель, як наставник? По-перше, що? Ми вміємо порівнювати величини. А для того, щоб порівняти величини, нам треба перевести міліметри у сантиметри і порівняти із цією вимогою, яка записана на такому стенді. Тобто ми вміємо порівнювати. Друге, яке завдання ми розглядаємо? А дотримання правил поведінки, що ми не можемо порушувати, ми повинні дотримуватися все, що вимагається від нас якимись законами чи правилами проживання у суспільстві. Друге завдання теж компетентнісно орієнтоване. Хлопчик готує пиріг. Він на стіл поклав ось такі продукти, які перераховані, але в нього є рецепт, записаний на листочку. І він приготував ось цей пиріг, це тісто за цим рецептом. І запитання: визнач, які продукти залишилися в Макара і скільки. Знову ж таки, вміння працювати із величинами. Круглі числа, виражених в одиницях маси. Але ще у нас що є? Ось таке соціальне завдання ми виконуємо. Ми привчаємо дітей до домашньої роботи. І, зокрема, хлопчики, що й хлопчики можуть допомагати по господарству, і що вони теж можуть бути поварами, кулінарами. Знову ж таки, компетентнісно орієнтоване завдання. Пасажир поспішає на потяг до Запоріжжя. Скільки хвилин залишилось до відправлення потяга? Тут у нас не вказано у самому тексті завдання, у самій задачі, коли відправляється потяг, з якої платформи, де знаходити. Тобто ми формуємо вміння орієнтуватися в навколишньому середовищі, що є табло, на якому показується відправлення прибуття потягів, а також є годинник на вокзалі, який показує час. І нам треба визначити, чи встигне цей пасажир, який так поспішає на потяг, чи не встигне на потяг. Ну і інші завдання, які можна пропонувати ще до цього малюнка, до цього сюжету. Ще ось одне завдання, яке актуальне на сьогоднішній день у школі, оскільки вже у шкільній їдальні є кілька варіантів страв на вибір для дітей, і вони можуть вибирати собі їжу до смаку, до своїх таких якихось уподобань. І пропонується на перше три страви, на друге три страви, і скільки різних обідів із двох страв першої і другої можна замовити у цій їдальні. Ось теж таке завдання, як і попередні, що дітям і вони зрозуміли, вони взяті із оточення дітей, і це їм цікаво і доступно. Я не буду більше наводити прикладів ніяких із підручника, оскільки ви маєте змогу ознайомитися із верстками, із макетами підручників. Ви їх переглянете, ви подумайте, обов'язково порадитеся із колегами, оскільки підручник вибирається не на один рік, а на кілька років, і колеги наступного року візьмуть ці підручники, будуть з ними працювати. Тобто ви вибираєте ці підручники колективно. Я навела кілька прикладів, але я хочу сказати, що оновилися дещо підручники. Ми пропонували колегам вносити, колегам-вчителям вносити свої пропозиції. Звернули увагу на ціну. Ми поміняли ціни, які відповідають актуальним на сьогодні. Але ще хочу сказати, ми дещо змінили задачі, привели їх до сучасності. У нас були про рекорди спортивні задачі. Ми унесли сучасні рекорди, які спортсмени здобули. От наша олімпійська чемпіонка минулого року здобула олімпійський світовий рекорд у стрибках у висоту Ярослава Магучих. Ми внесли цей факт у підручник і пропонуємо дітям записати цю висоту 2 сантиметри 10 2 метри 10 сантиметрів у сантиметрах. Тобто ось дещо оновили так задачі у підручнику. Що ще у підручнику у нас або у підході, а це платформа, Е-додаток. Вам сьогодні розкажуть про неї. Тобто до підручника є додаток, де в ігровій формі завдання пропонується для учнів, а також для вчителів допомога. Це і презентації, це відеоуроки. Лекції ви послухайте про це пізніше. Я вже казала, що вчителі нам робили зауваження, пропозиції, проходила апробація підручника у Київській області. Так от, крім вчителів, ще долучилися і учні.
І ось вони писали листи підручникам. І ось хлопчик Артем пише: дякую підручнику, і пише, що мені шкода з тобою прощатися, хоча я був сердитим, коли не зміг розв'язати задачі. Вони мені здавалися дуже складні, але кожна наступна твоя сторінка давала мені знання, і я з ними справлявся із задачами. Тому ще раз, ще раз тобі, любий підручнику, дякую за допомогу. Ось він пише: бувай, навчай інших третьокласників. Так от я хочу сказати, крім тих предметних, суто предметних знань, які ми формуємо в учнів, ми ще формуємо що? Вміння бути успішним. Ось тут хлопчик сказав, що я досяг успіху, бо я здобув знання, працюючи за підручником. Так от наше головне зараз завдання, що прагнути досягти того, щоб діти були успішними. І на підтвердження своїх слів я хочу зачитати ну, своїх переконань, слова Псаля Олександровича Сухомлинського, який писав: «Успіх у навчанні – це єдине джерело внутрішніх сил дитини, які породжують енергію для подолання труднощів, бажання вчитися. Всі наші задуми, пошуки і перебудування перетворюються на порох, на мертву мумію, якщо немає дитячого бажання вчитися. Воно приходить лише з успіхом у навчанні. Отже, наша задача що? Дати базу знань і привести дитину до успіху, щоб вона була успішною і щасливою. Бажаємо дітям стати саме такими, а всім нам я бажаю якнайшвидшої перемоги. Дякую вам за увагу. До зустрічі!
Вітаємо! Запрошуємо до електронного додатка, що допоможе цікаво і весело вивчити математику. Він розміщений на освітній платформі Файно. Електронний додаток доповнює підручник і пропонує безліч завдань для розвитку логічного і просторового мислення, вміння міркувати, аналізувати і знаходити рішення. В електронному додатку ти знайдеш стислі пояснення тем від Мудрика і Софійки, вправи на повторення і закріплення вивченого матеріалу. Потренувати кмітливість допоможуть цікаві задачі про фінанси і ситуації з життя, завдання на логічне мислення та послідовність дій. Також ти зможеш самостійно перевірити і оцінити свої успіхи.
Користуватися електронним додатком легко і зручно. Він має такі самі структуру і зміст, що й підручник. Щоб розпочати роботу, необхідно обрати розділ і перейти до переліку його тем. Натиснувши кнопку з назвою теми, ти потрапиш на сторінку, де зустрічатимуть тебе Мудрик і Софійка. Разом із ними ти вирушиш у математичну мандрівку. Унизу ліворуч і праворуч ти побачиш стрілочки, за допомогою яких можна переходити на наступну або попередню сторінки. Угорі у лівому куті є кнопка «Будиночок». Якщо натиснути її, то знову потрапиш до переліку тем відповідного розділу. Під час виконання завдань в Е-додатку ти зможеш одразу знати, чи правильна твоя відповідь. Якщо помиляєшся, не біда, ти матимеш безліч спроб, аби проаналізувати та виправити хиби і досягти гарного результату. Якщо ж усі відповіді правильні, ти автоматично перейдеш на наступну сторінку. Сподіваємось, що ця інструкція була корисною. Бажаємо успіхів у вивченні математики!